Був такий старий анекдот. Повзуть два черв'яка по рельсам, і один той, що ззаді, каже «задавять», а той, що спереді, не задавять. Опять повзуть, задавять, той не задавять. І той, що ззаді, каже «задавять». Так і тут. Інколи, знаєте, інколи ти розумієш, що безвихідь, а пояснить тим, хто попереду, ти не можеш. І що саме цікаве, у тебе навіть немає шансу, коли тебе вже розчавили, сказати їм, які ще якийсь час залишаються живими, що, блін, ну я ж казав, що так буде. Ну я ж попереджував. Два роки я попереджую, я говорю, я, я намагаюсь достукатися хоч до якогось, до якоїсь свідомості, хоч кого-небудь із тих, хто приймає глобальні рішення, але, але ні, вони знають краще, знаєте, у них досвід більший, вони завжди, ми живемо в таких умовах, де чиновник вище завжди диктує волю тим, хто нижче. А ті, хто нижче, вони сидять і помалкують, бо що ж ти зробиш? І отут я читаю новину. На Закарпатті вздовж річки Тиса встановили огорожу з колючим дротом. Знаєте, це круто, адже в Україні є один спеціаліст по установці колючого дроту. Один спеціаліст, він вже це робив. Тільки тоді він вважав, що це убезпечить Україну від вторгнення. І там кажуть, що дуже великі кошти були виділені, <laughs> і дуже великі кошти десь зникли. Як і той забор, який тільки ху, і він розвалився, а на де, в деяких місцях його і не було. Тому чи дійсно всю Тису обгородили, маю сумнів. Ну а щодо огорожі, колючого дроту і так далі, знаєте, народні умільці а, все вміють. Тому колючий, не колючий. Тут інше питання, скільки коштів виділили на обгороження Тиси. Тобто у нас з одного боку, м? а з іншого колючий дріт. Круто. Виглядає монументально. Саме це ми думали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, саме про це ми мріяли в дві тисячі тринадцятому році, саме про це ми думали в дві тисячі четвертому, чи коли там це Ющенко так, це все піднялось. Все, все, ми про це мріяли, щоб у нас з одного боку був ворог, а з іншого був колючий дріт. Продовжуємо рухатись до Європейського Союзу. Просто, знаєте, надихаючи, рухаємось до Європейського Союзу. Вже колючий дріт по периметру західного тепер кордону. Бережіть себе, не лізьте в Тису, будь ласка.